Олександр вже давно не уявляв свого життя без чарки, через це втратив родину та житло, тому якось вирішив спробувати покинути згубну звичку.
Один із факторів, що заставляє вжива... припинити вживання алкоголю, можливо, виражена інтоксикація, коли організм вже настільки на, на така концентрація алкоголю в організмі, що людина, у людини з'являється відраза до алкоголю. Другими факторами в даному випадку, я вважаю, це спека зіграла свою роль декомпенсуючу і, можливо, черепно-мозкова травма. Ми бачимо у нього синець під кровопідтік під правим оком.
Чоловік захворів на хворобу з красивою назвою деліріум, яку в народі охрестили білою гарячкою. Розпочинається вона раптово і має ряд характерних симптомів.
Перші симптоми – пропадає сон, з'являються розлади сприйняття, з'являються ілюзії, галюцинації.
Серед симптомів і надмірна агресія, яка зростає вночі, адже хворий захищається від уявних кривдників. Так, Олександр був переконаний, що проти нього влаштовано справжню змову.
Я зайшов у двор, чи там куди заходив, кого що б'ю, там, е, ну як вам сказати, ну, коротше, я невменяем, я все, що треба, їв. Даже мальчика за руку вкусив. Это так снято все. Це все мої, як це, якоби це я сняв. Ну я далеко за кадрами. Понимаєте?
Угу.
Отак я со сторони наблюдав, що як надо мною стараються мене з хати, в психушку. Обыкновенну психушку.
Угу. І ви зараз чуєте, що там відбувається, да?
Да, ну, ну це я, я ж не знаю де, це я здалеку, я ж не знаю. А от баб, бабушка, я там бив дитину.
А вам треба бути близько.
Слухай. А це бабушка мене шукає. Це підіграно. Ну, цю роль ісполняла настояща бабушка. Це, це любовниця якоби моя. А це старенька, старенька бабушка ісполняла роль.
М, бабу.
А мені якоби це вона. А мені сьогодні показали настоящу бабушку. Вона каже, ви що дурний, я таке придумала з ним. Баба на пенсії сімдесят років.
Лікар відразу може встановити попередній діагноз та конкретні прояви цієї підступної хвороби.
Як ми бачили з його розповіді, його переслідують всілякі сцени інсценіровки, метаморфози, мислення його носить маячний характер.
В такому стані людина являє небезпеку і для самої себе, і для людей, які її оточують. Якщо його не лікувати, ці галюцинації, ці ілюзії, ця маячня може його загнати, як і інших пацієнтів, подібних йому, у ліси, болота, і він може загинути. Це в кращому випадку, в гіршому випадку його жертвами його агресії можуть бути невинні люди.
Здавалося б, тих, хто захворів на білу гарячку, повинні терміново госпіталізувати. Але в нашій державі вважається, що такі хворі, які навіть не усвідомлюють свого стану, мусять спочатку заплатити за лікування.
Для того, щоб туди відвести, треба мати для прописаних тисячу двісті гривень для лікування в реанімації Глевахи, а для непрописаних тисячу шістсот.
Випадки білої гарячки у нас трапляються дуже часто, і більшість хворих на неї – постійні клієнти наркологічного кабінету. Так сталося і з Олександром. Його через бюрократичну тяганину так і не вдалося направити на примусове лікування.
Близько п'яти років назад ми його направляли на стаціонарне обстеження для примусового лікування до обласного наркодиспансеру. Він там обстежився десять днів. Були направлені на адресу міліції документи про медичні висновки про направ-, для направлення на примусове лікування, але він на таке примусове лікування направлений не був. Продовжував зловживати алкоголем. Як видно із карточки, амбулаторні картки, в квітні цього року його міліція знову доставила для медкомісії для примусового лікування, але знову зупинили, далі не просувалось питання і він не був направлений на примусове лікування.
Лікування не лише досить дороге, а й дуже тривале, тож перед тим, як взяти до рук чарку, слід ще раз подумати, до чого це може призвести. Лілія Рагуцька, Володимир Кагарлик, студія «Бард».